Так, мої дорогесенькі, а давайте глянемо, як пройдуть ваші свята. Як пройдуть ваші новорічні свята. Кому цікаво, вибирайте один із шести варіантів, а потім мені напишете, збулося чи ні. Два, три, чотири, п'ять. Ну і давайте аж звідси шосту. І шість. Оп. Ні-ні-ні. Класти ми її не будемо. Так. І один, два, три, чотири, п'ять, шість. Я завжди вибираю третій. Мені теж цікаво, як у мене пройдуть мої новорічні свята. До війни і обстрілів не прив'язуємося. Дивимося на самі свята. І так, варіант номер один. Поиск. Ну, більше всього, ви ще не знаєте, з ким ви будете зустрічати Новий рік і, можливо, де. Да? Можуть бути якісь неожиданності і плани поміняються. В голові були одні плани, а ноги вас понесуть зовсім в інше місце. Будьте до цього готові. Варіант номер два. Дисгармонія. Вам щось не сподобається. Більше всього, ви планували якийсь, скажімо так, великий сабантуй або багато задоволення, а воно щось трошечки не вийде. Я не скажу, що праздник буде повністю іспорчений, але чимсь або кимсь ви будете незадоволені. Більше всього кимсь. Е, варіант номер три. Мечтатель. Я так думаю, що більше всього ви проведете свій, е, свої свята в телевізорі, да? Або в інтернеті, або в Ютубі, в общем, в гаджеті. В гаджеті. Е, що ще хочу сказати по цьому? Е, ви будете багато мріяти про, про, про свій наступний рік, загадувати бажання, думати про ці бажання, уявляти себе вже там, да? А також, можливо, будете сидіти перед дзеркалом і думати про те, як змінити зовнішність або зачіску, або свій взагалі образ в наступному році. Це третій варіант. І мій теж. Варіант номер чотири. Так, дорогенькі мої, не шукайте собі на попу приключень. Да? Е, якщо вас будуть просити е, щось помогти комусь на свята, да? Комусь якісь проблеми вирішити, або набиватиметься до вас в гості, от е, карти вам радять відмовитися. У вас і так буде полно гостей, хлопот полон рот, і зачем вам оцей лишній аїст із своїм ще одним младенцем? Варіант номер п'ять. Мудрість. Ну, ви себе відчуєте просто Буддою. Просто Буддою. Да? До вас прийдуть якісь інсайди, ви підсумуєте новий рік, назначатимете якісь плани на майбутнє, ви будете когось повчати, можливо, розповідати, як треба жити, куди рухатися, малювати це все в своїй уяві, може принести вам якусь новину.
Именно е, на свята. Так, і романтик. Е, Шостий варіант. Дуже добре продумайте свою романти... свої романтичні е, свята, щоб вони не прилетіли вам в виде камней по голові. Да? <laughs> Продумайте, з ким ви будете проводити, чи буде це дійсно романтик, і чим цей романтик може обернутися для вас. Я всім бажаю тихих, мирних свят, щоб в усіх вони пройшли е, чисто, гладко, святково і прекрасно. І, але, можливо, підказочки е, будуть вам корисні. Мені, наприклад, да.